Ось поставила тут нашим кошечкам їжу, вони десь на вулиці ще. Вони так відчувають, що кошечка хвора. Вони прямо в ужасі. Вечором кошечка гралася, їла, чи хтось отравив, щось кинув. Ну не може бути так, що прямо різко кошка впала і все. Навіть як всі хвороба лейкоз, ну то в нас лейкозний Будулай. Скільки він у нас був з лейкозом? О, Марфа, тут сидить Марфа вже. Чи це вже добрі люди щось дали? Кошечка, ти є? Ні, сьогодні нема нашої кошечки. Ми її поставимо їсти. Десь вона пішла на вулицю вже. В неї водичка є, корм є, кашу поставили. А ми йдемо далі, бо котики чекають далі під чужими будинками.